Книга "Скарби Вавилона". Розділ перший. Юнак і таємниця старого мудреця. Частина перша. Історія. Далеко-далеко, у золотому місті Вавилоні, жив молодий гончар на ім'я Аркад. Його руки були завжди в глині, а одяг у плямах праці. Він ліпив чудові глечики і продав їх на ринку, але грошей йому завжди бракувало. Одного дня Аркад сидів біля міської брами і дивився на розкішний будинок багатого купця. Його очі світилися захопленням. От би хоч раз увійти до такого дому, підумав він. Поруч проходив старий з білою бородою і паличкою в руці. Він був у простому одязі, але його очі світилися мудрістю. «Чому ти так зажурився, юначе?» – спитав старий. «Я працюю день і ніч, але завжди залишаюся бідним. Мої мрії про багатство здаються недосяжними», – відповів Аркад. Старий задумливо погладив бороду. «А якщо я скажу, що знаю секрет, як стати багатим, чи ти готовий навчатися?» Аркад підхопився. «Так, будь ласка, навчіть мене». Старий хитро посміхнувся. «Це буде нелегко. Тобі доведеться виконувати мої поради щодня. Багатство не приходить до тих, хто тільки мріє. Я зроблю все, що ви скажете», – запевнив Аркад. Старий нахилився ближче і прошепотів. «Перша порада. З кожних десяти монет, які ти заробиш, одну залишай собі». Аркад був здивований. Як це допоможе? Одна монета – це так мало. Старий підняв палець. Мудрість у тому, щоб почати з малого. Відкладай кожну десяту монету, і твої гроші почнуть зростати. Це перший крок на шляху до багатства. І з цими словами старий пішов геть, а Аркад залишився задумливим, але сповненим надії. Частина друга. Урок. Старий мудрець навчив Аркада важливого правила: відкладай десять відсотків з усього, що заробляєш. Це називається золоте правило багатства. Для читачів уявіть, що у вас є десять монет. Одна з них ваша, її потрібно відкласти, решту можна витратити. Спробуйте відкласти частину кишенькових грошей у скарбничку. З часом ви побачите, як ваші монети накопичуються. Розділ два.
Перші кроки до скарбів. Частина перша. Історія. Минув місяць, відколи Аркад отримав пораду від старого мудреця. Він почав відкладати десяту частину від усього, що заробляв. Щоразу, коли йому платили за його глечики, він одразу ховав одну монету в маленьку глиняну скарбничку. Одного ранку до Аркади підійшов його найкращий друг Бансір, майстерний тесляр. «Аркаде, чому ти завжди такий зайнятий і так мало витрачаєш грошей? Чи ти більше не хочеш жити на широку ногу?» Аркад усміхнувся і відповів: «Тепер я знаю, що можу стати багатим, якщо почну зберігати монети, а не витрачати їх одразу». Бансір засміявся. «Одна монета? Що вона може змінити?» У цей момент до них підійшов Коббі, відомий музикант, який часто грав на ринку. «Ви говорите про багатство?» – спитав він, сідаючи поруч. «Я все життя грав перед багатими людьми, але сам так і не зміг заощадити ні монети». «І я теж», – додав Бансір. «Ми працюємо щодня, але завжди залишаємось бідними». Аркад згадав слова старого. «Ви не відкладали, тому що думали, що це неможливо. А я вже почав і бачу, як монети у моїй скарбничці множаться». Друзі здивувалися. Бансір нахилився ближче і прошепотів. «Що це за секрет? Поділися з нами, Аркаде». Аркад подумав і сказав: «Добре, я розкажу вам перший урок, але ви повинні пообіцяти мені, що будете слідувати йому так само, як я». Друзі урочисто поклялися, і тоді Аркад промовив: «Завжди відкладайте десять відсотків з усього, що заробляєте. Навіть якщо це маленька сума, вона буде вашим першим кроком до багатства». Частина друга. Урок. Що ми дізналися з історії? Перше правило багатства. Одна монета з десяти твоя. Навіть найменші заощадження з часом перетворяться на значну суму. Завдання для читачів. Перше. Уявіть, що ви отримали десять монет чи гривень. Відкладіть одну в скарбничку. Решту витрачайте, як зазвичай. Другу спробу робити щотижня протягом місяця. Наприкінці побачите, як ваша скарбничка стала важчою. Розділ три.
Як змусити монети працювати. Частина перша. Історія. Через кілька тижнів скарбничка Аркада наповнилася монетами. Він гордо показав її Бансіру та Коббі. Дивіться, мої монети ростуть. Друзі здивувалися. Так, але що ти будеш з ними робити? Вони ж просто лежать там. Аркад задумався. Він згадав про старого мудреця, який дав йому перший урок. І ось, вирушивши на ринок, він побачив того самого чоловіка, що продавав перли. «Вітаю, мудрий чоловіче!» – вигукнув Аркад. «Привіт, юначе! Як справи з твоєю скарбничкою?» – спитав старий, усміхаючись. «Вона наповнюється, як ви й казали. Але тепер я хочу дізнатися, що робити далі. Як зробити так, щоб мої монети працювали на мене?» Старий нахилився до нього і тихо сказав: «Твої монети можуть стати твоїми слугами. Вони можуть заробляти більше монет, якщо ти навчишся їх правильно використовувати». «Як це зробити?» – запитав Аркад. Старий пояснив: «Знайди когось мудрого, хто знає, як заробляти гроші. Віддай свої монети в надійні руки, щоб вони приносили прибуток. Але будь обережним, не довіряй свої гроші тому, хто не знає, що з ними робити». Аркад замислився і спитав: «А як мені знати, кому довіряти?» Дізнайся, чи людина розуміється на тому, що робить, і чи чесна вона. Якщо твої монети принесуть навіть малий прибуток, ти побачиш, як вони почнуть зростати. Аркад подякував старому і вирішив діяти. Він зустрів на ринку купця, який продавав дорогоцінні тканини, і запропонував свої монети, щоб той міг купити більше товару. Через місяць купець повернув йому не тільки його гроші, але й прибуток. Бансір і Кобі не могли повірити. Це справжнє диво. Твої гроші дійсно заробили більше грошей. Аркад посміхнувся. Це не диво, це мудрість, якої мене навчив старий. Частина друга. Урок.
Що ми дізналися з історії? Друге правило багатства. Змусьте свої гроші працювати на вас. Якщо ваші монети будуть приносити прибуток, вони почнуть рости, немов дерево, яке дає плоди. Завдання для читачів. Перше. Уявіть, що у вас є десять монет у скарбничці. Друге. Придумайте, як їх можна використати, щоб отримати більше. Наприклад, продати саморобку чи допомогти комусь за невелику плату. Третє. Запишіть у зошиті, що я можу зробити, щоб заробити більше. Розділ чотири. Обережність із золотом. Частина перша. Історія. Минуло кілька місяців, і монети Аркада продовжували приносити прибуток. Він став помітно впевненішим у собі, а його друзі, Бансір і Кобі, уважно слухали кожне його слово. Одного дня до них підійшов незнайомий чоловік у барвистому одязі. Він назвав себе Азмур і почав хвалитися, що знає, як швидко подвоїти їхні гроші. У далекому місті я знайшов скарб із коштовним камінням. Дайте мені ваші монети, і я привезу вам стільки, що ви ніколи більше не будете працювати. Кобі одразу зацікавився. Це звучить неймовірно. Аркаде, що думаєш? Але Аркад підняв руку і сказав: перш ніж довіряти свої монети, я мушу дізнатися більше про цю людину. Він звернувся до Азмура. А ти розумієшся на коштовному камінні? Азмур збентежився. Ні, але я знаю, як знайти того, хто розуміється. Аркад покрутив головою. Старий мудрець навчав мене. Ніколи не довіряй свої гроші тому, хто не розуміється на справі. Це занадто ризиковано. Кобі, засмучений, сказав: Але як же ми зможемо заробляти, якщо будемо тільки сумніватися? Аркад відповів: Це не сумніви, а обережність. Ми працюємо надто важко, щоб втратити свої гроші через необдумане рішення. І справді, за кілька тижнів стало відомо, що Азмур зник із грошима багатьох довірливих людей. Бансір вигукнув: Ти був правий, Аркаде. Як добре, що ми не довірили йому свої монети. Аркад посміхнувся. Гроші люблять тих, хто дбає про них. Їх потрібно берегти, немов дорогоцінні скарби.
Частина друга. Урок. Що ми дізналися з історії? Третє правило багатства. Не довіряй свої гроші тим, хто не знає, як ними розпоряджатися. Гроші легко втратити, якщо вкладати їх у небезпечні справи або довіряти шахраям. Завдання для читачів. Перше. Подумайте, кому ви б могли довірити свої заощадження. Запитайте себе, чи ця людина знає, що робить? Чи має вона досвід? Друге. Поговоріть із батьками або вчителями про те, як вони ухвалюють важливі фінансові рішення. Розділ п'ять. Сила плану і дисципліни. Частина перша. Історія. Одного вечора Аркад, Бансір і Коббі сиділи під високими пальмами неподалік від міського ринку. У повітрі пахло медовими тістечками, які продавали неподалік, а місяць освітлював їхні обличчя. Бансір розмірковував уголос. Ми вже навчилися заощаджувати, змушувати гроші працювати на нас і оберігати їх. Але як правильно витрачати те, що залишилося? Адже так багато спокус навколо. Аркад задумався і згадав слова мудреця. Старий навчав мене, що гроші потрібно використовувати з розумом. Треба мати план, щоб вони працювали не лише зараз, а й на наше майбутнє. Кобі підняв голову. План? Як скласти цей план? Аркад пояснив. Спочатку вирішіть, що для вас найважливіше. Чи хочете ви мати більше їжі, новий одяг, чи, можливо, відкласти гроші на подорож? Бансір відповів: Я мрію про власну майстерню, де зможу виготовляти меблі. Коббі замислився. А я хочу купити новий музичний інструмент, щоб грати на святкових балах. Аркад посміхнувся. Тоді вам потрібно зробити так. Перше. Відкласти десять відсотків від доходу, як ми вже навчилися. Друге. Решту розподілити. Частину на найнеобхідніше, а частину на ваші мрії. Але тут важлива дисципліна. Якщо ви будете марнувати гроші, мрії залишаться тільки мріями. Але як бути з бажанням купити щось непотрібне? Запитав Бансір. Постав собі запитання, чи це наблизить мене до моєї мети?
Якщо відповідь «а ні», краще зачекати, відповів Аркад. З того вечора друзі почали ретельно планувати свої витрати і помічати, як їхні монети допомагають здійснювати мрії. Частина друга. Урок. Що ми дізналися з історії? Четверте правило багатства. Завжди плануйте свої витрати. Якщо витрачати гроші без плану, вони швидко зникнуть. План допомагає уникнути марнотратства і наближати ваші мрії. Завдання для читачів. Перше. Напишіть у зошиті свою мрію. Наприклад, велосипед, книжка, подорож. Другий. Складіть план. Скільки вам потрібно для цієї мрії? Як довго ви будете відкладати? Третє. Попросіть батьків допомогти вам скласти бюджет на кишенькові витрати. На що йде більшість грошей, а на чому можна заощадити? Розділ шостий. Як зберегти багатство назавжди? Частина перша. Історія. Одного ранку Аркад отримав запрошення від багатого купця на ім'я Накам. Його статки були відомі в усьому Вавилоні, і він прославився тим, що зберігав своє багатство навіть у часи неврожаїв і війни. Коли Аркад прийшов до Накама, той сказав: «Ти стаєш мудрим у справах із грошима, юначе. Але чи знаєш ти, як зробити так, щоб твої статки залишилися з тобою назавжди?» Аркад трохи розгубився. Я ще не думав про це. Я вчився заробляти. Але як зберегти багатство, якщо трапиться щось непередбачуване? Накам запросив Аркада до свого саду, де під високими пальмами стояв великий глечик, заповнений золотом. «Це мій запас», – сказав він. «Я ніколи не витрачаю все, що заробляю. Я завжди залишаю частину для майбутнього». Аркад зацікавлено запитав: «Але хіба золото в цьому глечику не може втратити цінність?» Накам усміхнувся. «Саме тому я вкладаю ще й у землю, зерно та ремесла. Якщо одна справа приносить менше доходу, інша компенсує це». Потім він додав: «Є ще одна важлива річ. Я вчу своїх дітей, як правильно поводитися з грошима. Багатство може зникнути, якщо спадкоємці не знають, як ним користуватися». Аркад зрозумів, що потрібно думати не тільки про сьогодення, а й про майбутнє.
Повернувшись додому, він поділився цими ідеями з Бансіром і Кобі. Разом вони вирішили почати вкладати свої гроші в різні речі – зерно, інструменти і навіть невелику землю біля ринку, щоб здавати її в оренду. Частина друга. Урок. Що ми дізналися з історії? П'яте правило багатства. Думайте про майбутнє. Не витрачайте все, що заробляєте. Залишайте частину для непередбачуваних подій або інвестуйте в різні справи. Завдання для читачів. Перше. Намалюйте скриню для багатства, яка буде символізувати ваше майбутнє. Друге. Напишіть на малюнку, як ви могли б зберігати свої гроші, на що відкладати, у що інвестувати, наприклад, навчання чи нові навички. Третє. Поговоріть із дорослими про те, як вони планують майбутні витрати. Розділ сім. Як уникнути невдач. Частина перша. Історія. Минав час, і статки Аркада та його друзів зростали. Вони відчували себе впевнено, але одного разу на ринку з'явився чоловік на ім'я Замір, відомий своїми небезпечними угодами. Замір підступно запропонував їм вкласти гроші у велику торгівлю прянощами. Він обіцяв, що за кілька тижнів вони отримають у десятеро більше монет. «Вам пощастить, якщо ви вкладете зараз. Але не баріться, це унікальна можливість», – наполягав Замір. Бансір захопився. Десятикратний прибуток – це ж шанс, який не можна втратити. Але Аркад нахмурився. Він згадав слова мудреця і сказав: «Замір обіцяє занадто багато за надто короткий час. Це виглядає підозріло. Ми повинні подумати». Кобі, хоча й захопився пропозицією, підтримав Аркада. «Можливо, ти правий. Ми вже знаємо, що швидкі гроші часто приносять лише проблеми». Бансір, не слухаючи, все ж вклав свої гроші у Заміра. Аркад і Кобі вирішили відмовитися і порадили Бансіру бути обережним. Через кілька тижнів Замір зник із усіма грошима вкладників.
Бансір, засмучений, повернувся до друзів. Ви були праві. Я втратив усі свої монети через те, що повірив у легкий шлях до багатства. Аркад поклав руку йому на плече. Ми всі вчимося на помилках. Наступного разу будь обачнішим і не поспішай приймати рішення. Частина друга. Урок. Що ми дізналися з історії? Шосте правило багатства. Уникайте ризикованих угод і обіцянок легких грошей. Якщо щось здається надто хорошим, щоб бути правдою, ймовірно, це так і є. Довіра повинна ґрунтуватися на фактах і досвіді. Завдання для читачів. Перше. Уявіть, що вам запропонували дві угоди. Одна обіцяє швидкий і величезний прибуток, але виглядає дивно. Інша обіцяє менший прибуток, але здається надійною. Вирішіть, яку угоду ви оберете, і поясніть, чому. Друге. Напишіть список із трьох питань, які варто поставити перед тим, як приймати фінансове рішення. Наприклад, чи є у цієї людини досвід? Розділ восьмий. Таємниця справжнього багатства. Частина перша. Історія. Минав час, і Аркад, Бансір та Кобі стали ще багатшими. Вони навчилися обережно ставитися до своїх грошей, створювати плани для майбутнього, розподіляти свої статки і уникати небезпечних угод. Однак одного разу на зустрічі в домі Аркада він поділився з друзями ще однією важливою таємницею. Я зрозумів одну істину, яку хотів би передати вам, сказав Аркад, уважно дивлячись на своїх друзів. Все, чого ми досягли, не тільки завдяки тому, що ми знали, як правильно заробляти гроші, але й через те, що ми були готові вчитися і не зупинятися на досягнутому. Бансір і Кобі уважно слухали. Пам'ятайте, продовжив Аркад, що справжнє багатство не в тому, щоб мати багато золота або землі. Це знання, досвід і мудрість, які ви накопичуєте протягом свого життя.
Якщо ви маєте бажання вчитися і ділитися знаннями з іншими, це і є справжнє багатство. Бансір подивився на свого друга з усмішкою. Ти маєш рацію. Чим більше ми вчимося, тим більше у нас можливостей. Кобі, відчувши, як його серце наповнюється натхненням, сказав: «Тепер я розумію, що багатство – це не тільки гроші, це те, що ми робимо з нашими знаннями та досвідом, щоб допомогти іншим». Аркад усміхнувся і додав: «Саме так. Чим більше ми віддаємо світу, тим більше отримуємо. І це справжній секрет багатства». Частина друга. Урок. Що ми дізналися з історії? Сьоме правило багатства. Справжнє багатство – це знання і досвід, якими ми ділимося з іншими. Гроші і матеріальні статки важливі, але справжня цінність у тому, як ми використовуємо свої знання і допомагаємо іншим ставати кращими. Завдання для читачів. Перше. Напишіть, що для вас важливіше: заробити багато грошей чи навчитися чогось нового, що може допомогти іншим. Поясніть свою думку. Другу, поміркуйте, як ви можете допомогти іншим з тим, що ви знаєте або вмієте. Висновок. Аркад і його друзі усвідомили, що найбільше багатство – це вміння дарувати іншим свої знання та досвід, тим самим збагачуючи не лише себе, а й увесь світ.